Вітаю, шановні друзі! Давайте подивимося, який реальний стан російського В П К після того, як в ньому попрацювали українські павучки. Який реальний стан після української павутини? Всі ви прекрасно знаєте, да, скільки хлопков відбулося в Росії по воєнним об'єктам, по аеродромах, по складах, по заводах з виготовлення <clears throat> оптики, там, да? Ну, багато, багато було попадань. Давайте подивимося, який реальний стан В П К Росії на сьогодні. Ну, дивіться, вони, вони роблять все можливе для того, щоб у них було все, що їм необхідно. Розумієте? І, звичайно, що обговорюється ситуація стосовно цього ресурсу, але офіційні заяви, що в них все прекрасно, все є, і можуть вони, можуть вони воювати на виснаження, це є маніпуляції. Тобто в їхніх заявах стосовно того арсеналу, який необхідний в їхньому домі, да, для їхнього дому, є маніпуляції. Ну, що я вам скажу? Слабуваті вони вже. По, сім, по четвірці мечів вони слабенькі, розгублені, тому що, знаєте як, заяви їхні ілюзорні, скажімо так. Там йде ілюзія в них. Розгублені. Тому треба приймати, ох ти, два. Ага, ось так. Ну тут дивіться, тут іде, ідуть маніпулятивні заяви е, і ілюзії, фантазії, да, фантазії. Вони прийняли рішення маніпулювати і фантазувати для свого населення, для родин, для сімей, для свого дому. Одні заяви, а реальний стан речей у них зовсім інший. Слабенько, слабенько там уже у них все рівно урон вони несуть все-таки, все-таки серйозний. Хоча в них іще, да, ну, вони говорять, що в них є чим бити. Мечі це, це вони можуть, да, можуть виробляти все для того, щоб ударити. Тобто з виробництвом в них начебто по ілюзіях, да, все прекрасно, все добре, все стабільно.
Який реальний стан? п'ятдесят на п'ятдесят. І розпочався процес того, що їхній В П К починає здихати. Ось так. Ресурсу мало. Вони, вони вже думають, де, куди, що перекинути треба. Куди роз, роз, розподілити, куди їх, да? Ну, те, що в них все прекрасно в їхніх заявах офіційних, це ілюзії і фантазії. Це, це зрозуміло, знову карта говорить одне й те саме. Для успіху в них, щоб мати перемогу, щоб мати успіх, у них уже ресурсу дуже мало, і він зменшується. Тому є певні <clears throat> маніпуляції, да, з заявами. Певні маніпуляції. Ну, так вони хочуть, так вони бажають. Так вони бажають прийняти таке рішення стосовно того, що в них все стабільно. Росія велика, Росії є чим бити, Росія переможе, да? Але насправді у них, у них отака ось ситуація. Двійка, четвірка. Не вистачає в них ресурсу, не вистачає для того, щоб мати успіх. Їм приходиться думати, планувати, думати. Та двійка, двійка. Весь час вони стоять перед певним вибором, вибором, що робити, що спланувати, куди що роз, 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 розподілити. Ну, от бачите, ілюзія. Перемога в Україні ілюзія. Іде повне розбалансування. Повне розбалансування їхнього, їхнього ресурсу. Повне розбалансування. Ось так. Те, що в них там ровно і повно, це все, все це маніпуляції. Не просили б вони в Кореї, не просили б вони в Ірану, не клянчили б вони у Китаю, розумієте, якби у них було там ровно і повно. Вони планують підтримувати процес, да? Підтримувати процес. Перемога їм не снилася. Все, навіть не снилася. Але процес вони, вони все-таки планують ще підтримувати деякий час. Розумієте? Тобто в них ресурсу, в них В П К такий, що вони тільки можуть підтримувати процес ну, війни в Україні, а вже чогось, якогось успіху досягнути в них не вистачає, не вистачить сил. Ну, якщо далі павутинки будуть так літати по федерації, то, Я думаю, що надовго їх не вистачить. Дивимося далі. Який В П К на сьогодні у росіян? Ну, тут ще е, тримається ще м, елітний, елітний цей бізнес, да? Як завжди. Старі партнери, друзі, ті, які е, наближені до влади, до Путіна, от вони ще можуть на щось розраховувати, от вони ще тримаються, ще якось тримаються. Тому, м, знаєте, е, треба буде приймати рішення, приймати рішення, м, е, шукати, шукати, да? Е, працювати е, на накопичення. Вони планують, да? Планують таку роботу через, е, через бізнес, через бізнес-еліту. Можливо, заключати якісь е, домовленості із іншими, з іншими, м, з іншими е, бізнес-партнерами, да? Для того, щоб е, знайти вихід із ситуації. Ну що, я вам скажу, який у них, який у них В П К? Е, Гірше, ніж вони про це заявляють. Набагато гірше, ніж вони про це говорять, як то кажуть, вслух. Да? Який у них В П К? Сил мало для С В О. Близький, е, якщо, та- якщо далі вони будуть слабнути, то їх чекає е, законне покарання, це, м, це програш, це поразка. Ух ти, два. Це поразка в активній фазі війни. Е, Тобто наступальні е, дії, агресивні дії, наступальні дії е, у них уже вести нічим. Нічим, да? Складена зброя. Дивіться, в активній фазі війни вони складуть зброю, <clears throat> тому що мало сил. Не можуть вони вже, не можуть вони вже наступати. І згадуйте мої розклади, де я вам говорила, де я робила по областях, що буде з наступом. Наступ їх, м, можна сказати, провалився. То не наступ, якщо вони наступають по десять метрів, е, по сто метрів о, за неділю. Тож не наступ. Так, В П К Росії. Хитрять, ворують. Е, По-хитрому хочуть знайти вихід з ситуації, але попадають, м, попадають в безвихідну ситуацію все рівно. Дивіться, мечі, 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 все. Мечі, сил мало, да? Тут безвихідна ситуація, тут програш.
Тому що фінанси співають романси. <clears throat> Їм доводиться хитрувати, можна сказати так, брехати. Їм доводиться брехати про свій В П К, тому що він, господарська частина, тобто В П К, ресурс, зброя, кошти на зброю, кошти, кошти на війну заходять в безвихідну ситуацію. І в безвихідну ситуацію їх заводять санкції. Санкції, так? Обмеження. Обмеження. Вони ще по-хитрому намагаються змінити цю ситуацію, да, по-хитрому, але сил у них все рівно не вистачає. Ну, що я вам скажу? Не такий уже і сильний цей В П К у них. І все-таки свою роботу, роботу по знищенню військового ком-, ну, В П К, да, все-таки на З С У свою роботу виконує. Вони ведуть гру на перспективу, намагаються вести гру на пер-, на перспективу, але їх чекає повне з-, розч-, в майбутньому повне розчарування, да, зламані плани. Все рівно їхня гра в майбутньому закінчиться розчаруванням, трагедією, зламаними планами і так далі. В майбутньому. Тут навіть, бачите, тут навіть майбутнє Таро показало. І що зараз, і майбутнє. Перспектива печальна. Печалька. Печалька. Мало. Четвірка пентаклей, це мало. Просять допомоги. Знаєте, хотіли, хотіли багато, дивіться, як Таро говорить, хотіли багато, да, хотіли все, отримають нічого. Це кінець. Розумієте? Ну, не втримають вони. Не втримають вони. Вони хочуть на виснаження, вони хочуть затягувати, вони хочуть клянчити по всьому світу. І, знаєте, як клянчити, і ось по двійки, по двійці пентаклей, да, планують просто тягнути час туди-сюди, з пустого в порожнє. Ну, підтримувати процес, просити і підтримувати процес. Але така, така ситуація закінчиться десяткою, десяткою мечів. Не витягнуть вони цю війну так, як вони її запланували. Плани, плани були, але все-таки ситуація, я думаю, що Україна змогла пере, пере, ну, такий, пере, внести переломний <coughs> момент в хід цієї війни. Переломний момент, він уже розпочався для Росії. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.